Шановні колеги, я оце стурбований тим, що ми перенесли найбільші державні національні свята на 11 грудня. Вся країна чомусь чекає 11 грудня. Всі кажуть, прийде Яценюк 11 грудня і розкаже, що нам темним і юродивим робити. У мене питання, а ми не знаємо, що 90% громадян України сьогодні, не 11 грудня, кажуть, що країна рухається хибним шляхом? А ми не знаємо, що 99% сьогодні не сприймає уряд? Нам що, треба 11 грудня чекати? Тут мені розповідають, що Путін хоче відставки уряду. Друзі, більш пропутінського уряду в Україні ніколи не було. Це пропутінський уряд за формою, тому що він свою бездарність, корупцію прикриває Путіном. І це пропутінський уряд за змістом, тому що так вбити соціально-економічну ситуацію – це означає підготувати для зовнішніх загроз країну і передати на блюдечці потім її. Тому я думаю, 11 грудня чекати не треба. Треба сьогодні думати про те, як виходити з ситуації. Ну не міністрів треба об'єднувати, друзі, ну це ж не те місце. Не стільці міняти або замість трьох стільців робити стіл, нічого не допоможе. Ну це ж треба було додуматися, Міністерство екології з Міністерством АПК об'єднати. Чи всі гуманітарні міністерства одне. Уряд не просто треба змінювати, треба змінювати стратегію. Уряд не може вбивати далі країну. Ми сьогодні уряд зовнішнього управління. Ви що, не розумієте? Сьогодні міністри приходять і говорять, що Пепсі-Кола вимагає, щоб ми діяли так. А інша американська компанія вимагає, щоб діяла так. А національна українська економіка, хто її буде захищати? Хто буде захищати аграрний бізнес? Хто буде захищати деревообробку? Ну це уряд, який проти української економіки, друзі. Тому, щоб не чекати 11 грудня і не чекати, що там станеться. Я вам скажу, що станеться. 11-го п'ятниця, а наступний день сесії 22 грудня. Тільки в мене враження, що поки ми будемо чекати, то люди тут будуть стояти. Стоятимуть і вимагатимуть з нас або забратися звідси, тому що ми не здатні змінити ситуацію. І тоді, як казав класик, значить, уже третього Майдану, де по 5 разів гімн ми співати не будемо. Тоді вже, я перепрошую, друга Коліївщина буде. Тому я вимагаю взятися за розум, зрозуміти ситуацію. Ну давайте придумаємо, давайте гроші збирати і працевлаштуємо Яценюка. Ну по 100 гривень всі депутати дадуть. Ну якщо вся країна не знає, що робити з Яценюком, давайте знайдемо йому якусь роботу. Змінимо стратегію, зрозуміємо, що робити країні, оберемо новий уряд і будемо працювати. Не проти Путіна, а за Україну.